Вони не носять піксель і не перебувають на нульових позиціях, але можуть досконало орієнтуватися на полі бою за сотні кілометрів звідси. А найголовніша їхня зброя – цифрова. Фото соцмереж, супутникові знімки і навіть тіні – усе це в руках OSINT-аналітиків. Перетворюються на докази воєнних злочинів, які стають основно, основою кримінальних справ. Як проводять свої розслідування цифрові детективи, розкаже Євген Бригар.
Скупчення ворожої техніки, розміщення особового складу чи розташування командного пункту – усе це не приховати від їхніх очей.
Будь-яка рослинність – це не просто рослинність. Геоінтер розглядає її з точки зору патернів, які повторюються, тобто це все одно візерунок.
Як і особисті дані в інтернеті, OSINT-фахівці визначають кожного.
Дуже багато було інформації отримано з відкритих джерел, безпосередньо там телеграм-канали Міністерства оборони Росії.
А ще їхні навички – невід'ємна складова розслідування воєнних злочинів.
Якби мене запитати чотири або п'ять років назад щодо можливості залучення безпосередньо осінтерів або спеціалістів, я, я б сказав: друзі, ви просто зійшли з розуму.
Та вже сьогодні це реальність. Факти, зібрані OSINT-фахівцями, стають доказовою базою як в українських, так і в міжнародних судах. Один із тих, хто допомагає українським правоохоронцям встановлювати причетних до воєнних злочинів – Артем. Разом зі своєю командою він одночасно працює над десятками розслідувань. Нам розповідає про деталі одного з наймасштабніших – ідентифікацію бойовиків, причетних до російської П В К «Редут».
Це підрозділ керується головним управлінням Генштабу Збройних сил Р Ф, тобто це їх ГРУ. Да, і це там, ну, також дуже важливо для нас зрозуміти, хто керує і взагалі що це за люди.
Підрозділ був сформований на території анексованого Криму. У його структурі чимало й українців, які перейшли на бік ворога і потрапили в поле зору українських правоохоронців. На ідентифікацію кожного злочинця знадобилося близько двох місяців та опрацювання сотень гігабайт інформації.
Все почалося з, з однієї персони, яку о, там, нагороджували. Ось, і були розміщені фотографії в соцмережах. Відповідно, ми бачимо людей, ми бачимо, хто, хто вручає. Да. І, ну, давайте, наприклад, там, государственную награду добровольцам вручил заместитель начальника управления полковник Сергій Дроздов, наприклад. Да. І ми вже бачимо, що там певні персони можуть бути пов'язані.
Ідентифікатором причетності до російської П В К були, звісно, і шеврони та прапори підрозділу, якими бойовики охоче хизувалися в соцмережах та на телебаченні.
Был удостоен наградами Орден Мужества и медалями за отвагу.
Батальйон Крим. При цьому ми бачимо, що фотографія, ну, шеврон дуже схожий, має відношення безпосередньо до П В К «Редут».
Утім, часто самої інформації замало. Чи не найважче в роботі OSINT-фахівця вміти структурувати великі обсяги даних і формувати логічні ланцюжки. Артему та його команді вдалося вибудувати сотні таких ланцюжків і деанонімізувати майже кожного бойовика П В К «Редут». Поетапне розслідування вони опублікували на своєму сайті.
Ми бачили, що починають видаляти фото, починають скривати свою інформацію про себе, закривають сторінки, але ж інтернет все пам'ятає. Тому є багато інформації заархівованої. По цьому випадку ми спілкувалися з представниками Сил оборони, тобто їм дуже цікаво цей напрямок.
Крім ідентифікації персон, важливий напрямок роботи OSINT-фахівців – встановлення геолокації, наприклад, ворожого штабу, заводу чи місця дислокації. Щоб побачити на власні очі, як це працює, пропонуємо ідентифікувати мою геопозицію в одному з попередніх сюжетів. OSINT-аналітик одразу починає шукати гачки, за які можна зачепитися при пошуку локації.
Опори та прогонові балки, які тримають цей міст, вони відповідають саме мосту Патона, тому що вони унікальні буквально в кожному мості свої. Але так само ми бачимо, що ви ведете зйомку з якогось трішки підвищеного напрямку, не десь біля дороги, і плюс зелень говорить нам про те, що це підвищення в парковій зоні.
Ще кілька секунд і аналітикам вдається встановити геолокацію з точністю до метра. Утім, з їхнім досвідом це завдання надто просте. Але часом необхідно встановити геолокацію ворожих військ, маючи зображення практично без будь-яких деталей.
Якщо у нас є якась локація, де видно буквально кущі, дим, здавалось би, майже нічого немає до чого причепитися, але будь-яка рослинність – це не просто рослинність, Геоінтер розглядає її з точки зору патернів, які повторюються, тобто це все одно візерунок.
А ще погода і тіні. Саме так фахівці під час одного з розслідувань ідентифікували ворожий будинок на тимчасово окупованій території.
Вирахували, під яким кутом падало сонце, і таким чином відсікли непотрібні участки для нашого розслідування. І потім завдяки картам ми вияснили, який саме участок на, належить будинку, який ми шукали, адже тоді вдалося його ідентифікувати завдяки басейну.
Такі навички і вміння, звісно, одразу помітили в правоохоронних та силових структурах.
Тільки ми почали активно відображати в телеграм-каналах на сайті інформацію, що ми працюємо, ми робимо деанони, деанонімізуємо ворогів, одразу у нас пішло дуже активна співпраця і комунікація з Силами оборони України.
Від початку повномасштабного вторгнення співпраця OSINT-фахівців із державним сектором помітно поглибилася. За їх допомогою звертаються із Офісу Генпрокурора, із Нацполіції, із ГУР чи Ес Бе У.
Старі методи, те саме слідчі дії, процесуальні дії, вони працюють, але буквально там на два-три відсотки. Страшні речі. Деякі спеціалісти осінтери, вони набагато кваліфікованіші, ніж деякі слідчі, деякі прокурори. І це дуже круто.
А що найголовніше, доказова база, яку збирають OSINT-аналітики, стає основою для вироків суду.
Дуже гарним кейсом є, був кейс Яна Петровського, якому Фінляндія винесла нещодавно вирок. При запиті самих правоохоронців віднайдені фото в соціальних мережах, віднайдені фото там, де Ян Петровський фотографувався на, на тлі наших загиблих. І безпосередньо, якщо ви почитаєте вирок фінляндського суду, то ви чітко побачите, що більша частина матеріалів – це безпосередньо OSINT розслідування.
Співпраця OSINT-аналітиків з державним сектором в умовах війни стає тіснішою, і вже найближчим часом планують створення професійної асоціації OSINT-фахівців, які спільно з правоохоронними органами та силовими структурами розроблятимуть методичні матеріали. Таким чином, незалежні дослідники зможуть долучитися до ще більшої кількості розслідувань воєнних злочинів із новими доступними ресурсами. Євген Бригар, Олексій Шматов, Валентин Біліч. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.